На сьогодні у нас в Україні триває чергова спроба провести адмінреформу. Поки що вона зводиться лише до перемальовування меж територіальних громад, змін вивісок на державних органах влади, але в цій реформі не враховується головне – децентралізація податків. Це єдина суть, яка повинна бути в процесі децентралізації, це децентралізація податків. А в цьому питанні, відповідно до закону України про державний бюджет на поточний 15 рік, в цьогорічному бюджеті уряд навпаки заклав ще більшу централізованість податків. Якщо інфляція 100%, а зростання доходів лише 30-35%, це означає, що реальні доходи на дві третини в динаміці нижчі, ніж минулого року. Тому маніпулювати статистикою можна скільки завгодно, але реальний стан місцевих громад, місцевих бюджетів, в яких немає власних ресурсів, щоб виконувати елементарні господарські функції, говорить про те, що поки що децентралізація проводиться як процес заради процесу без фінансового забезпечення.